дев'ятсот шістдесят перша доба війни. Про ситуацію в області і столиці, народження дітей під час війни і про суддю-хабарницю, яка нарешті отримала вирок. Про це та інше розповім я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Про ситуацію на Дніпропетровщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, ніч в області минула без ворожих ударів. Кілька разів в регіоні оголошували повітряну тривогу. Лунала вона і зранку. Також цієї ночі в області працювала П П О. Оборонці неба знищили ворожий шахед. Обстрілів у містах та громадах Дніпропетровщини не зафіксовано. На фронті відбулося понад сотню бойових зіткнень. Найгарячіша ситуація на Лиманському, Покровському та Курахівському напрямках, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Ворог намагався вклинитися в українську оборону на Покровському напрямку та отримав жорстку відсіч від українських захисників. Окупанти без успіху двічі спробували атакувати українські позиції на Оріхівському напрямку поблизу Малої Токмачки та Роботиного. На Придніпровському напрямку противник не полишає спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Також вночі ворог атакував Одесу. Внаслідок нічної атаки загинули чотири людини, серед яких шістнадцятирічна дівчина-підліток. Ще десять людей постраждали. З-під завалів врятовано чотири особи. Співчуття рідним та близьким загиблих.
За добу ворог втратив тисячу сто сорок окупантів, гелікоптер, тридцять п'ять бойових броньованих машин, п'ятдесят дев'ять артилерійських систем. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення становлять особового складу понад шістсот шістдесят шість тисяч осіб, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот сімдесят шість одиниць, безпілотників шістнадцять тисяч вісімсот тридцять сім, крилатих ракет дві тисячі шістсот дев'ятнадцять. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. І під час війни життя продовжується. На світ з'являється майбутнє України. У пологовому відділенні головної госпітальної бази нашої області створено всі умови для безпечного перебування та народження дітей. Новітнє обладнання, безпека, комфорт, а головне – досвідчені фахівці і турбота.
Пологовий будинок дуже багато спеціальностей, які можуть допомогти жінці при народженні дитини. Народжується кожного року сотні українців, тому що є спеціалісти, є техніка, яка допомагає сьогодні поставити діагноз. А саме головне, що висококваліфіковані лікарі. Я хочу, щоб всі жіночки знали, що в нас є суперпрофесіонали, які в кожну мить готові прийняти роди та надати допомогу. В інших лікарнях, на жаль, такої кількості спеціалістів немає. Народжуйте дітей, народжуйте нам українців, щоб завжди наша держава процвітала.
Про все це і не тільки дивіться у програмі «Здоров'я ю ей» на телеканалі Д один сьогодні о дев'ятнадцятій годині. Буде цікаво. В одному з вищих навчальних закладів Дніпропетровщини відкрили центр життєстійкості та психологічної підтримки, розповідає мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Надання психологічної підтримки під час війни є надзвичайно актуальним. Саме тому в Університеті митної справи та фінансів відкрили центр життєстійкості та психологічної підтримки.
Ваші оплески. Тепер центр офіційно відкрито.
У нас центри різнопрофільні, є міжнародні центри, є центри професійні. Сьогодні ми відкриваємо центр професійний, їх уже близько десятка. Сьогодні ми відкрили центр Життєстійкості та психологічної підтримки на базі університету. Це продукт взаємодії спільної співпраці з нашими партнерами, і з лікарськими установами, і з ветеранським рухом, і з волонтерським рухом спільно. Метою центра, власне кажучи, є інформаційна діяльність, просвітницька діяльність і надання психологічної підтримки і консультацій тим, хто її потребує.
У центрі будуть надавати психологічну підтримку, проводитимуть науково-практичні конференції і, що важливо, у центрі проходитимуть практику студенти університету, які вчаться на психолога.
Я запропонувала назву «Центр життєстойкості та психологічної підтримки». Чому? Тому що це нам зараз вкрай потрібно. І психологічна допомога – одна з ланок направлення збереження психічного здоров'я, дуже важлива ланка.
Серед партнерів п'ять медичних закладів, декілька ветеранських та волонтерських структур.
Нам дуже цікаво долучитись до цього проекту, тому що він оригінальний. А тут почули волонтерів і турбуються про волонтерів, про військових, ветеранів. Нас запросили співпрацювати для того, щоб зрозуміти зсередини, як спілкуватися, як комунікувати, тому що це така, такий момент, який трішки випав з нашого життя.
Співпраця університету з медичними закладами та міжнародними партнерами спрямована на підвищення якості освіти майбутніх психологів та покращення психологічного здоров'я дніпрян. Ян Андрусенко, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Кримінальна хроніка. Вищий антикорупційний суд України визнав винуватою суддю Дніпропетровського районного суду Дніпропетровської області Лалі Новік у проханні та одержанні неправомірної вигоди. Про це повідомляє Центр протидії корупції. За даними слідства, у дві тисячі двадцять першому році суддя Новік вимагала та отримала дві з половиною тисячі доларів за ухвалення потрібного рішення у цивільній справі. Її викрили на гарячому. Колегія суддів Вищого антикорупційного суду призначила їй покарання у виді позбавлення волі на строк п'ять років. Крім того, у жінки конфіскували частину майна. Міський градоначальник Філатов заявив про те, що через тиск з боку правоохоронців міськрада не може нормально працювати. А що думають про роботу місцевої влади мешканці Дніпра? Ми провели опитування на вулицях міста.
В соцсетях я чула це, але Яким чином йому заважають працювати? Ну, як робиться, все робиться. Ну, я насчет того, що його там дуже якось ущемляють, я цього не, не чула Право, со стороны правоохранительных органов. Любые органы должны проверять работу нашего руководства, как выполняется вся служба города, да, куди бюджет уходить. Ну, це, напевно, на структури повинні цим цікавитись. Гроші, ну, у нас зараз другі проблеми. У нас, як кажуть, у страні війна. Нам це треба вирішувати. Це, ну, це страшне. Ну, брусчатка могла б зачекати.
Мають підстави у правоохоронних органів. Прифронтове місто, і ми от це витрачаємо бог зна куди і як гроші. Тобто я вважаю, що правоохоронні органи мають підстави цікавитись нашим мером.
Несправедливо, що на бруківки, на озеленення, тому що треба на фронт хлопцям, я так вважаю. Гроші витрачають, да, ну куди, для чого? Ні, не можна так, да, пилити бюджет.
Завжди є за що. Ну, тим паче, то, то є мер. Всегда є за що. Засмучує дуже. Е, Що гроші не туди йдуть, мені здається. Ну, треба якось е, зараз на війну більше виділяти, а не на е, закатування в асфальт, е, в озеленення. Це зараз не, не на часі. І треба і перевіряти, і треба щось робити. Зараз е, більше війні е, наділяти часу, а не приділяти часу, а не е, с- піару там і е, якимсь іншим витратам.
Немає довіри до влади, яка панує здесь. На даному етапі це, е, на мою думку, це не прийшли і вирішили наші з вами питання, а прийшли і вирішили свої питання. Переділ власності і все.
У нього робота така
Яка?
— відповідати за свою роботу. Це управління у нього це е, дуже велике, міська рада, виконком, його органи, комунальне підприємства. Це їх робота, це частина їх роботи. Рабо- Робота з правоохоронними органами — це частина роботи. Тому жалітися не це, це не вихід. Треба працювати. Дуже багато питань є у всіх до нього.
А як?
Треба відповідати. У правоохоронних органів маю на увазі. У них є повноваження. Вони всі виконують роботу. А щоб дійшло до суду, це треба розбиратись з правоохоронним органом.
Що вони зараз і роблять?
Так. А справа Філатова — не перешкоджати розбиратись. От і все.
Я сьогодні читала,
Ну, взагалі, к нашому меру я стала багато гірше відноситись. В мене дуже багато запитань. І сама його мова в Фейсбуці з виборцями, це взагалі неприпустимо. Дивіться, мені здається, взагалі ща- зараз не на часу ця плитка по сто раз перекладання, це озеленіння, все потрібно на З С У. Ми, с- ми самі донатимо, я теж доначу. І коли я дивлюсь, що в мене третій раз дорожку перекладають, мене це обурює.
Називається, їм заважають.
Це взагалі без коментарів.
Програма «Бюджет участі» продовжує активно впроваджуватись у Кам'янському, залучаючи до розвитку громади не тільки дорослих, а й школярів. У рамках ініціативи «Бюджет участі діти» учні подали понад сто сімдесят проєктів, вісімдесят з них стали переможцями. Наші колеги з Кам'янської студії телебачення «Міст ТБ» побували в кількох навчальних закладах міста, щоб на власні очі побачити, як креативні ідеї школярів змінюють освітнє середовище. Про реалізовані ініціативи дивимося сюжет.
Протягом останніх семи років у Кам'янському успішно функціонує програма «Бюджет участі місто». Це надає можливість кожному мешканцю брати участь у розвитку своєї громади, об'єднуватись для спільної реалізації важливих для міста проєктів. Віднедавна аналогічна програма була запущена і для школярів «Бюджет участі діти». Юні учасники можуть створювати та втілювати в життя проєкти, які покращують їхнє шкільне середовище та розширюють освітні можливості.
В нашому місті вже сім років працює програма «Бюджет участі місто». І ми впровадили також програму «Бюджет участі діти». Вона розрахована на участь наших школярів. Всього нашими школами було подано на розгляд сто сімдесят два проекти. З них вісімдесят проектів було відібрано. І я хочу сказати, що наші діти дуже розумні, вони дуже активно долучилися до реалізації цього проекту, дуже активно голосували.
Шкільні ініціативи вдалося втілити у ліцеях номер двадцять п'ять та номер двадцять один, а також у гімназії номер двадцять вісім.
У нас в закладі реалізується STEM-освіта і, використовуючи STEM-конструктори, ми можемо надавати практичних навичок дітям в проведенні різноманітних уроків, значить, формуванні енергозберігаючих технологій і таке інше. Проект участі діти – це дуже вдале рішення для того, щоб підвищити рівень самоорганізації дітей, щоб вони вміли мріяти, втілювати свою мрію в життя, ну і досягати того, що вони планують.
У ліцеї номер двадцять п'ять реалізовано два проєкти. Перший – STEM для ліцеїстів, спрямований на розвиток креативності та підготовку учнів до майбутньої кар'єри у сферах інженерії та науки.
Я авторка проекту бюджету участі з енергоефективності. Найбільше нас зацікавив напрямок саме сонячної енергії. Ми збираємо моделі, які за допомогою, наприклад, ось саме ця модель за допомогою води перетворюється на енергію та переводить її на світодіод, який запалюється під час руху Води.
Другий проєкт «STEM-освіта з три де принтером» впроваджує три де-технології у навчання для створення різноманітних об'єктів і підтримки реформ у рамках програми «Нова українська школа».
Я авторка проєкту три де принтер. Ми можемо почати виготовляти необхідне обладнання для наших військових. Те ж саме волонтери, вони роблять скиди для дронів, антени та ще багато іншого.
Я займаюся три де-моделюванням приміщень. Я в майбутньому бажаю стати дизайнером інтер'єру. три де-принтер пришвидшить моє навчання в цьому напрямку. Він дозволяє мені реалізовувати мої ідеї в реальному житті. Він дозволяє мені експериментувати з формою, будовою і таке інше.
У гімназії номер двадцять вісім також реалізуються інноваційні проєкти, що сприяють покращенню навчального процесу та емоційного стану учнів.
Про бюджет участі діти раніше ми знали тільки з досвіду провідних країн світу. А сьогодні цей проєкт реалізується не тільки в межах нашої громади, а й навіть в нашому закладі. Звичайно, це дуже-дуже нас тішить. Ми на вла-, ми є частинкою розвитку нашого міста, успішного розвитку нашого міста. Це дуже ми цьому раді. На сьогоднішній день в нашому закладі реалізовано два проєкти. Перший проєкт – це Wi-Fi в укритті, завдяки якому ми можемо не переривати навчання під час повітряних тривог.
Інший проєкт розроблений Анною Грицан, ученицею восьмого А класу «Диванчики для відпочинку». Він спрямований на облаштування зони релаксації, яка створює сприятливі умови для спілкування між уроками.
Ми дуже старалися, щоб цей проект сподобався, щоб його обрали і щоб найголовніше він приніс користь. Учні можуть відпочити на перерві та з новими силами здобувати знання, писати контрольні. Я думаю, що цей проект ми не дарма зробили, і я сподіваюся, що ще будуть такі проекти, щоб ми ще більше осучаснювали нашу гімназію.
Ми будемо продовжувати цю роботу вже в грудні цього року. Ми розпочнемо старт проекту «Бюджет участі діти» на наступний рік для того, щоб у дітей було більше часу на підготовку проєктів і на їх реалізацію.
Реалізація таких проєктів є вагомим кроком для створення інноваційних освітніх середовищ, що відповідають сучасним викликам. Завдяки ініціативі учнів, їхній активній участі та підтримці педагогів і координаторів, ці проєкти допомагають не лише покращити умови навчання, а й розвивають у школярів життєві навички, критичне мислення та креативність. Ірада Акімова, Максим Алещенко. Спеціально для телеканалу Д один.
З початку осені Київ під постійними обстрілами. Щоночі Росія запускає по столиці десятки ударних безпілотників типу «Шахед». З нами на прямому зв'язку наш власний кореспондент у столиці Андрій Гайдай, який розповість нам, як містяни адаптуються до таких умов. Колего, вітаю, вам слово.
Вітаю, студію. Як ви вже сказали, Київ і далі під постійними обстрілами. Для вашого розуміння, наскільки масштабно ворог намагається прорвати столичну протиповітряну оборону, ледь не кожної ночі до столиці прямують не менше десятка ударних дронів. Однак сили П П О блискуче виконують свою роботу, не допустивши масштабних руйнувань цивільних та військових об'єктів. Жертв серед цивільного населення також вдалося уникнути. Ми поспілкувалися з киянами, і ось що вони нам розповіли.
В укриття я не спускаюсь. М, З перших днів ми там було дві стіни, а зараз це якщо так два роки спускатися завжди, а на роботу ходити, а домашні справи, це ж все робиться.
Елементарно, елементарно спимо і не просинаємося і не чуємо вже.
Тобто ви адаптувались, можна сказати?
Та давно вже.
Треба пережити це все. Я надію, що скоро вся кацапня щезне з нашої країни і буде перемога. Я на ці...
Скажіть, чи реагуєте на повітряну тривогу зараз?
Ну, в коридор виходимо, якщо десь в городі, то в місті, так десь ховаємось. Але частіше я вдома сиджу, чесно кажу.
Як ви почули, жителі столиці здебільшого адаптувались до постійних обстрілів. Нагадаю, минулий місяць був першим, коли росіяни гатили шахедами по усій території України кожного дня. Загалом за вересень окупант випустив по території України тисячу триста тридцять дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед», тисячу сто сім з яких були збиті силами П П О. Ще деяка частина були нейтралізовані засобами РЕБ. Студія, вам слово.
Дякую, колего. З нами на зв'язку був власний кореспондент телеканалу Д один у столиці Андрій Гайдай. Новини спорту. Інформація для футбольних вболівальників. Сьогодні у Познані о двадцять першій сорок п'ять за київським часом відбудеться матч Україна-Грузія в рамках Ліги націй УЄФА. На переконання експертів, в матчі, до якого Україна підходить вранці аутсайдера квартету з нулем набраних очок, а Грузія навпаки зі стовідсотковим результатом і в якості лідера групи, фаворитом букмекери все одно вважають команду Сергія Реброва. І навіть кадрові проблеми, з якими українська команда стикнулася перед жовтневими іграми Ліги націй, не вплинули на думку бетинг-аналітиків. Тож вболіваємо за наших. За прогнозами синоптиків, вечір у Дніпрі буде похмурим, а вдень очікується нетривале прояснення, без опадів. Вранці температура повітря становила чотирнадцять градусів тепла. До обіду стовпчики термометра показуватимуть до двадцяти двох градусів. Швидкість вітру до чотирьох метрів на секунду.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!